Ворог надалі цілеспрямовано знищує критичну інфраструктуру України. Відтак кожне місто розробляє план на випадок різних сценаріїв розвитку подій та найскладнішої зими за період незалежності. Водночас в чернівецькій альтернативній реальності перекладають хороші тротуари та стверджують, що ситуація контрольована. Тож, чи дійсно це так, розповідаємо у сюжеті.
Терористичні атаки Росії на українські міста та селища тривають вже дев'ятий місяць. Агресор намагається знищити критичну інфраструктуру нашої держави та залишити громадян України взимку без світла, тепла і води. Українців неодноразово попереджували, що попереду найскладніша за період незалежності зима.
Через агресію Росії, через цю війну це дійсно буде найскладніша зима за всі роки незалежності. Але все нормально, маємо пройти її так, щоб наші люди відчували нормальну роботу держави. Так і буде.
Тож кожен господарник міста готується до різних сценаріїв розвитку подій. Зокрема, мер столиці Віталій Кличко попереджає киян про необхідність запастися їжею та водою і продумати, куди тимчасово виїхати. Наголосив, що у місті роблять усе можливе, щоб уникнути критичних ситуацій. Але виключати варіанту, що може повністю зникнути світло, вода, тепло та зв'язок, тобто повного блекауту, не можна.
У ситуації війни, в якій ми живемо, потрібно мати плани на випадок різних сценаріїв розвитку подій і надзвичайних ситуацій, і бути готовим діяти. Ми робимо усе, що можемо, аби забезпечити життєдіяльність столиці у цих складних умовах. Але ворог підступний і цинічний. Росія чинить геноцид, зокрема, намагаючись спричинити колапс у енергетичній сфері України. Але ми маємо бути готові до різних варіантів розвитку подій, хоча й розраховуємо, що найгіршого не станеться.
Готуються до складної зими і у Львові. Там з міського бюджету повертатимуть 50% вартості генераторів, які купуватимуть мешканці багатоповерхівок. Деякі ОСББ вже використовують запасні потужності, коли немає світла. Міський голова Львова Андрій Садовий каже, прагнуть зробити так, аби до критичних ситуацій були готові всі.
Розуміємо, що для багатьох будинків придбати генератор є складно. Допоможемо. Прийняли окрему програму відшкодування їх вартості. Хто може розраховувати на відшкодування? ОСББ, управляючі компанії, виконавці житлових послуг будинків, а також ЖБК Львова. Повертаємо 50% коштів від ціни генератора, але не більше 30 тисяч гривень. Є вимоги до електрогенератора. Його номінальна потужність має бути від 3 кВт. Ви купуєте генератор, подаєте документи через ЦНАП або сервіс електронних звернень, а районна адміністрація поверне частину коштів.
Своєю чергою у Чернівцях управлінці стверджують, що ситуація контрольована, а місто до зими готове.
Фактично, так як зазначалося раніше, Підприємство готове 100% до опалювального сезону. Всі заходи, які були передбачені міжопалювальний сезон, підприємство виконало.
Ігор Ніколенко каже, що резерв обладнання та матеріалів на підприємстві створили в межах фінансових можливостей, тому покрити всю необхідність роботи, якщо виникатимуть надзвичайні ситуації, не зможуть. Додає, що на сьогоднішній день підприємство закуповує дизель-генератори.
Це все, що стосується невеликих модульних котелень, того що там потужності максимально будуть до 130 кВт. Якщо ми беремо великі котельні, то дизель-генераторів потрібно від 1 МВт і вище. Це значні витрати і то так же само пального, якщо ми візьмемо витрати палива в годину, потрібно на протязі, це 300 літрів на годину. Тобто це постійна логістика і, на жаль, підприємством немає таких фінансових можливостей щодо забезпечення даними дизель-генераторами.
Натомість народний обранець двох попередніх скликань Максим Бурбак каже, що у Чернівцях підготовка до опалювального сезону характеризується перекладанням бруківки на хороших тротуарах та ремонтом доріг. Мовляв, чернівецька влада немов живе в інших, альтернативних реаліях.
В усій Україні йдуть військові дії, і вся Україна готується до дуже важкого опалювального сезону, а в Чернівцях роблять тротуари. Ми бачимо, що керівництво Києва, воно планує дії на різні ситуації. Ми почули максимально негативну ситуацію, коли буде повний блекаут, тобто вимкнення світла, вимкнення живлення водогону, каналізації, тобто коли буде неможливо жити в Києві. Ми бачимо, що Київ готується до різних сценаріїв. І коли, наприклад, якщо може бути повний блекаут і почнуться переміщення населення масове, то Чернівці, як один з міст на західному регіоні, куди ми бачимо вже скільки хвиль було внутрішньопереміщених осіб, повинні бути готовими прийняти наших громадян.
Отож, наскільки готові та чи готові взагалі Чернівці до прийому переселенців у разі блекауту в інших містах України та де саме їх прийматимуть? Відповіді на ці питання у міській раді нам не надали, вчергове просто проігнорувавши запити від журналістів ТВА. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.